Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Значить, сьогодні в нас огляд на часник, як ви можете бачити, озимий часник, москаль. Зібрав я його, значить, підв'язав на мотузок, ви можете бачити, в сарайчику, де тінь, щоб підсихав він не на сонці, тому що це для нього буде шкідливо, він зів'яне. Також післязборовий етап відбувся і, значить, в чому справа? Справа в тому, щоб підсох він повністю. В подальшому можна буде вже з'ясувати, що з ним, тобто, робити в подальшому. Можна буде побрізати зелений бадель і зберігати його або ж у ящичках овочевих, ну, тобто почистити від землі, мається на увазі. Бо я вибирав його, куштував, пробував. Про смакові якості трішки поговоримо. Значить, і смакові якості відмінні. Не те, що я вихваляюся, але часник в домашніх умовах, без зайвих шкідливих речовин, тобто нічим не оброблявся, він екологічно чистий. Ось із-за цього і такі відмінні смакові якості. Про врожай, тобто ви можете бачити, що голівки доволі великі, так, є маленькі, є середні, є більші. Тобто мене порадував врожай за період мого досвіду вирощування часнику. Я можу назвати цей рік одним із самих успішних, а можливо, й найбільш успішних, тому що дійсно з тої діляночки, яку я посадив під зиму, я зібрав доволі приємний врожай. Ну, тобто зараз ми на нього й дивимось, але камера камерою візуально, а візуально, якщо дивитись на нього в реальному житті, то його дійсно вистачає, тобто з мене вистачить. Не сказати, що його багато, але я врожаєм задоволений. По смакових якостях, знову ж таки, я б сказав би, що це 10 з 10 балів, тому що дійсно без зайвих перебільшень це дійсно смачний часник. Я не люблю, знаєте, ці, хто купує часник, можливо, дивитесь. Я не люблю цей великий часник, який занадто гіркий. І якщо він купований овоч, в ньому зазвичай, чим він відрізняється від домашнього, я майже в кожному відео це говорив, що куповані овочі не мають того аромату і не мають того смаку. Смак в ньому ніякий, або ж він гіркий занадто, він хоч і великий, тобто, бо його за допомогою хімії Ну, тобто удобряють і додають хімію в період його росту. Маса в нього, звісно, що буде більша за домашній, але смакові якості в нього будуть гірші. Ось із-за чого я, в принципі, ну, це і проговорив. Значить, а можливо, якщо і засохне, то залишу з бадилем. Зазвичай я бадиль цей обрізав, а в цьому році я вирішив для себе, думаю, в період сушки, ну, тобто воно так і красиво. Зараз постараюся на загальному плані, тобто, щоб з бадилем було вам видно. Воно і красиво, я провів тут мотузок такий і тоншим шпагатом позв'язував, тобто з кожного рядка по пучечку часничку і позв'язував, і повісив його сушити. Значить, він у мене сохне. Уже є аромат від нього. В принципі, я думаю, що близько 2-2,5 неділь він так повисить і вийде з нього вся основна критична влага, та, що, ну, тобто, нам не потрібна. І далі я з'ясую для себе, чи обрізати мені бадилля з нього, чи ні. Тобто, можливо, навіть ні. Якщо все буде добре, будуть теплі дні, приміщення продувається, і він висохне, не буде цвісти нічого, то я не буду обрізати. Якщо помічу якісь ушкодження, цвіль чи гнилизну, то доведеться обрізати, знову ж таки просушити і зберігати в ящику для овочей. От такі справи, значить. І чому вирішив вибрати? Можливо, хто подумає, що рано. Я теж спочатку думав, що рано, але потім все ж таки досвід мій мені підказує, що потрібно вже його вибирати, тому що це часник не ярий, а це озимий часник. Ось із-за цього на даний день я вирішив його вже вибирати, тому що бувають в моїй місцевості доволі інтенсивні дощі. Зараз ви можете бачити, що на самих голівках багато ґрунту, тому що при виборі врожаю з ділянки, зборі, тобто ґрунт мокрий і нічого не поробиш, тобто він залишається. І якщо його дозрівший часник залишити на деякий час в земельній ділянці, ну, в ґрунті мається на увазі, то це потім в подальшому у вас можуть виникнути проблеми з самими зубчиками. Вони можуть і захворіти, мається на увазі, ну, від надлишку вологи в ґрунті.
Ну і так далі. І чи то підгнити, чи то прицвісти, бо сьогодні траплялися такі епізоди на деяких голівках, нібито така цвіль попадалась, але, ну, тобто, зверху, не на самих зубчиках, а зверху мається на увазі ж на самій голівці. От в цьому справа, що я вирішив вибрати його, значить, і я завжди так просушую. І доволі цікаво, завжди люблю збирати врожай, тож такий часничок в цьому році в домашніх умовах, в принципі, мене порадував. Хто гість, підписуйтесь, канал Овочевий, овочі, вирощування, догляд, збір врожаю в домашніх умовах. А я ж дякую за увагу і будемо з вами прощатись. На все добре і побачимось.